Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні говоримо про ситуацію на криптовалютному ринку. Нещодавно ми отримали стрімке зростання біткоїна до позначок тридцять п'ять тисяч доларів, і навіть найбільші скептики повірили в майбутній бичий ринок. Відповідно, щоб нам до нього підготуватися і по максимуму заробити, нам потрібно розібрати проекти, які є найбільш надійними та водночас перспективними для нашого криптопортфелю. Сьогодні ми розберемо фундаментал та потенційні точки входу. Тому, якщо ви не хочете пропускати цінну інформацію, яка в майбутньому принесе вам тисячі доларів, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо наш відеоролик, звичайно, з чарту біткоїна. Бачимо, що незважаючи навіть на незначну корекцію в тисячу доларів, ми маємо серйозний прибуток, який складає тридцять відсотків за місяць, тобто з кожної тисячі, яку ви вклали в біткоін, ви вже мали прибуток триста доларів. Це не кажучи про те, що ми говоримо про покупку біткоїна з шістнадцяти тисяч до двадцяти тисяч, тобто у вас було дуже багато часу, щоб його придбати. І по факту у вас вже було би ікс два. Тобто вклали би п'ять тисяч в біткоін, ви б вже мали десять. Задля того, щоб не пропускати подібні можливості, підписуйтесь в телеграм-канал Дохід точка U A, там ми двадцять чотири на сім моніторимо крипту і публікуємо різноманітні способи заробітку. Але говорити про минуле немає сенсу, нам потрібно розбирати майбутнє. Звичайно, прибуток хороший, я набирав навіть для короткострокових трейдів і продав частину, але основна маса моїх активів, звичайно, тримається задля того, щоб дочекатися повноцінного бичого ринку, який, на мою думку, стартане вже в дві тисячі двадцять четвертому році, і наші цілі по біткоїну далеко вище, ніж там п'ятдесят-шістдесят тисяч. По-хорошому б хотілося дочекатися сотні, але там вже побачимо, скоріш за все, буду продавати частинами. Тому, друзі, безумовно, в даного активу є потенціал, тому пам'ятайте, що біткоін – це той актив, з якого потрібно починати свій портфель. Так, ви тут не заробите якихось шалених іксів, можливо, два-три ікси – це наш максимум, але це надійна інвестиція. Будь-яка інша монета може зіскамитись або ж втратити там дев'яносто відсотків від своєї ціни. З біткоїном такого не відбудеться, тому зважайте на ризик-менеджмент. Ви хочете більш надійно, тоді купуєте біткоін. Якщо ж ви хочете трішки більше ризикнути, тоді купуєте ті активи, про які я розповім згодом.
Розпочинаємо наш перелік альткоїнів з ефіра. Безумовно, якщо ми називаємо біткоін цифровим золотом, тоді ефір – це срібло або ж платина, яка має потенціал стати найбільш важливим проектом в криптоіндустрії. Ефір – це найбільш технологічний проект, який постійно розвивається, їхня екосистема розростається буквально кожного дня, і усі ці проекти, які ми чекаємо задля того, щоб отримати ретродроп, так чи інакше пов'язані з ефіром. Тому, безумовно, ефір повинен бути в нашому портфелі. Так, можливо, тут також дещо обмежені ікси, але в випадку з ефіром ми можемо вже розраховувати на якихось п'ять іксів, і це дуже і дуже серйозно, при тому, що інвестиція також є надійною. Якщо мене питають якісь інституціональні інвестори, які купують лише акції або ж там, не знаю, нерухомість, в що вкластись, я рекомендую лише біткоін та ефіріум. Якщо мене питають люди, які не готові стежити за крипторинком, за усіма цими новинами, в них банально немає часу, візьмемо як приклад якогось типового розробника в ай ті, я рекомендую біткоін та ефір, тому що це надійна інвестиція, яка стовідсотково принесе вам прибуток і, повірте, ці активи не заскамляться. Тому якщо ви хочете щось надійне, це варіант саме для вас. Наступний проект в нашому списку Chainlink та їхня нативна монета. Незважаючи на те, що я неодноразово писав про те, що даний проект є перспективним, цікавим, його технологія потрібна і він буде рости, я сам був здивований, наскільки швидко розігнали монету, і по факту довгий час ми могли купувати її в районі шести доларів, і вже сьогодні ми її бачили вище одинадцяти. Тобто по факту наші інвестиції легко давали ікс два. Тим не менш, я не продавав дані монети, більшість з них я стейкаю на WhiteBit і в подальшому отримаю хороший відсоток. Незважаючи на те, що в мене доволі серйозний об'єм, я і тут ловив фомо, адже думаю, блін, наскільки Link перевершив мої очікування і потрібно було вкладатися в нього набагато серйозніше. Тому однозначно рекомендую вам звернути на нього увагу, але це якраз таки той приклад, коли не можна купувати на локальних хаях. Будь ласка, дочекайтеся корекції і, можливо, з зони десь у вісім доларів починайте набирати спотову позицію або ж усередняти те, що у вас є.
Далі в нас монета, яка, на мою думку, просто зобов'язана бути в портфелі в кожного криптана. Це Arbitrum, і далі поясню чому. Допустимо, візьмемо як приклад Solana, проект, який дуже круто себе показав на рості і тим самим підтвердив, що вони живіші всіх живих і на нього потрібно зважати. Однак Solana вже повноцінно пройшла бичий ринок. Ми пам'ятаємо, коли вона коштувала по двісті доларів, і, безумовно, інвестори, які на ранній стадії вже інвестували в Solana, продавали свої активи. Відповідно, у них вже немає мотивації так сильно пампити даний актив, щоб розпродатися. Натомість Arbitrum виходив на ведмежому циклі, і ми не бачили якихось сильних пампів. Хай цієї монети один і вісім долара, що дуже і дуже скромно. І, на мою думку, на наступному бичому циклі екосистема ефіра буде дуже сильно перформити, і Arbitrum буде лідером цього всього забігу. Тому однозначно придивляйтеся до покупки. Якщо у вас нема ар бі, ви можете його брати вже з текущих і пізніше вже розставляти собі лімітні ордери. На мою думку, його не пролиють сильніше, ніж там сімдесят центів, тому ви не втратите багато. Однак, безумовно, ді сі ей стратегія – це найкращий варіант в цьому випадку. Далі у нас проект ді вай ді ікс, монета, яка давала заробити неодноразово, на ній багато разів спекулював, постійно заходив в позу і воно давало ріст. Це дуже і дуже круто, і я вважаю, що в майбутньому тікер ді вай ді ікс буде лише рости. Друзі, одразу варто відзначити мінуси. Тут ще доволі багато розлоків, адже якщо ми відкриємо графік за увесь час, то побачимо, що монета вийшла лише на піку ринку, е, в кінці дві тисячі двадцять першого року, тобто вони вийшли на такій самій бичці, одразу ж токен запампили до двадцяти трьох доларів, і після цього відбулася довга і затяжна корекція, практично без відскоків. І зараз монета торгується в районі двох доларів, і, на мою думку, як мінімум до десяти вона повернеться. Я ще не набрав позицію по ді вай ді ікс, і найближчим часом я планую цим зайнятись. Вони постійно розвивають технологічну складову, зараз переходять на свій власний блокчейн, перейшовши від ефіра. Відповідно, вони будуть швидшими та більш практичнішими по оплатах за комісії. Хто не знав, у них є свій власний працюючий продукт, це деривативна біржа, яка є децентралізованою, що також доволі круто, адже багато користувачів переживають про свою анонімність.
Тому придивіться, D Y D X – це також дуже крутий актив. Рухаємось вперед і знову ж таки проект з екосистеми ефіру. Можливо, я є занадто ефір-максималістом, але, як на мене, саме ці проекти є пріоритетними для купівлі. Оптимізм також нещодавно вийшли на ринок, вони використовували систему аірдропу, як це було у Arbitrum, однак, можливо, навіть їхня технологія є більш цікавішою, що в подальшому може давати більші ікси. Не знаю, адже хочу додати як і Оптимізм, так і Arbitrum в свій портфель і, відповідно, розраховувати на хороші результати вже найближчим часом. Друзі, я нагадую, що халвінг біткоїна відбудеться весною дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ми розглянемо графік на усій історичній площині, ми бачимо, що халвінг дає імпульс та, так би мовити, старт нового бичого циклу. Безумовно, цього разу щось може піти за іншим сценарієм, але, як на мене, потрібно мати цей план в голові і до халвінгу вже підготуватися і мати повноцінно сформовані криптовалютні портфелі, і лише потім переливати свої прибутки в якісь там щитки, які будуть показувати взагалі шалені ікси, і відповідно ми вже будемо летіти без зупинок і заробляти на свою безбідну старість. Тому, безумовно, формуємо зараз фундаментал, а прибуток вже будемо використовувати по своїх інтересах. Якщо ви зараз заробляєте на різноманітних активностях, то повірте, під час бичого циклу їх буде в десятки разів більше, тому однозначно залишайтеся в крипті, набирайтеся нових знань і повірте, усе це буде винагороджено. Ну і на завершення поговоримо про AVAX, токен проекту Avalanche. Тут варто відзначити дуже сильний фундаментал, вони постійно заключають нові партнерства, зокрема з Amazon, Alibaba та багатьма іншими. Взагалі, якщо говорити про Китай, східний регіон, тут дуже високо оцінюють даний проект і більшість технологічних рішень будуть шукати саме на даному блокчейні. Я вважаю, що коли повноцінно бичий ринок буде в розпалі, біток буде коштувати, ну нехай п'ятдесят тисяч доларів, в китайської влади просто не буде морального права забороняти криптовалюту, і вони її повністю легалізують, знявши таким чином усі заборони. Тоді усі ці користувачі, які є дуже і дуже платоспроможними, підуть на ринки і будуть купувати, зокрема, AVAX. З мінусів можна відзначити те, що токен пройшов повноцінно бичий ринок і на хаях коштував сто сорок доларів, відповідно, інвестори вже частково фіксували свої прибутки. Тим не менш, коштував сто сорок, зараз коштує десять, вже п'ятдесят відсотків токенів є в нас в циркуляції, тобто доволі непогано. Якщо говорити про нові проекти, З мінусів варто пам'ятати про майбутні розлоки. Той самий D Y D X, той самий Arbitrum, Optimism можуть дампити, коли інвестори отримують свої монети. Але перед тим часто буває в нас і памп. Тобто пам'ятайте, що це працює в обидва боки. Тому придивіться до Аваксу, якщо у вас немає позиції, це крута точка входу. А якщо є, тоді розставляйте свої цілі. Я вважаю, що Авакс зараз вже в зоні свого накопичення і сильно дешевше він не буде, тому можемо набирати в портфель і спокійно чекати бичого ринку. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Безумовно, на криптовалютному ринку існує десятки, а то й сотні цікавих проєктів, які також можна було додати в цей ролик. Але я хотів розповісти саме про свої пріоритети. Коли ми будемо говорити про більш ризиковані активи, тоді буде, звичайно, інший перелік. А сьогодні я взяв такі найбільш фундаментальні і водночас перспективні проекти, які, на мою думку, на бичому циклі принесуть нам хороший прибуток. Тому розставляйте цілі, використовуйте ді сі ей стратегію і заробляйте разом з каналом ДохідUA. Я за традицією вам дякую за підписку і прощаюся лише до наступних зустрічей.